Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казок. Дженніфер Лі «Крижане серце». Книга друга. Далеко-далеко на півночі стояв собі зачарований ліс, де духи жили в мирі та злагоді з народом, який називався Нортундра. Якось той народ уклав угоду з королем Арендалу про розподіл земель та водойм. Король Рунард побудував греблю, щоб об'єднати угіддя, та стався нелад, який призвів до сутички. У бою короля Рунарда було вбито. Принцу ж Агнару вдалося врятуватися. Він повернувся до Арендалу і як спадкоємець посів трон. Чвари розгнівили духів. Хто тоді був у лісі, опинився у пастці, і тоді ліс нікого не впускав і не випускав. Король Агнар закінчив оповідку. Сестрички Анна та Ельза були в захваті від татової історії. Щоб заспокоїти схвильованих донечок, королева Ідуна заспівала колискову про річку Ахтохалан, яка знає про все минуле. А чи відомо річці, звідки в мене чарівна сила? Стиха запитала Ельза. Відтоді минуло багато років. Батьків уже не було на світі, а Ельза стала королевою Аренделу. З Анною вони пережили небезпечні пригоди й стали нерозлучні. Сестри у всьому допомагали одна одній та багато часу проводили разом. Сніговичок Олаф навчився читати, а Крістоф придбав обручку. Юнак збирався освідчитися Анні. Олень Свен повністю схвалював рішення друга. Друзі часто збиралися ввечері в бібліотеці, щоб пограти в ігри. Якось під час гри в крокодила Анна помітила, що королева стурбована. «Усе гаразд?» – захвилювалася сестра. «Так, просто трішки втомилася», – відповіла Ельза, трохи з натягнутою посмішкою і додала. «Добраніч, я вже піду до себе нагору». Насправді ж Ельзу дещо непокоїло. Коїлось щось дивне. Королева Арендалу чула голос, який кликав її, і більше ніхто його не чув. Що вона тільки не робила, але голос не замовкав. За кілька хвилин у кімнату зайшла Анна. «На тобі мамина хустка», – зауважила вона. «А ти береш її, коли щось не так». Ельза не хотіла, щоб сестра хвилювалася, тому сказала.
Я просто не хочу все зіпсувати. Анна заспокоїла сестру, бо завжди знала, якими словами її втішити. Що б я робила без тебе? Зітхнула Ельза замислено. Тієї ж ночі Ельзу розбудив таємничий голос. Він покликав королеву до фіорду. Враз дівчина почала сипати снігом. Навколо стали з'являтися крижані силуети, яких вона ніколи не бачила раніше. Ліс, олень, маленька дівчинка, а потім потужна хвиля крижаної магії шумом пронеслись над фіордом. У повітрі засяяло безліч малесеньких кристалів. Потім прокинулася Анна і вийшла на балкон. Саме тоді у небесній темряві півночі спалахнуло сяйво, і кристали почали каскадом опускатися на землю. Це було неймовірне видовище. Враз Арендел змінився. Вода перестала текти, вогонь згас, вітер почав вирувати, виштовхуючи жителів із осель, а земля здригатися. Ельза, Анна та Крістоф кинулись на допомогу мешканцям. Незабаром усі були в безпеці на скелях над Аренделом. Тоді Ельза розповіла Анні про голос. Королева пояснила, що голос нічого не казав, але вона була певна, що це заклик, який линув із зачарованого лісу. Земля знову задрижала. Це були тролі, які прикотилися зі своєї долини. Великий пабі зупинився прямо перед Ельзою. Королева вже вирішила, що піде за голосом у зачарований ліс. Ватажок тролів пообіцяв потурбуватися про мешканців Аренделу. Анні ж він порадив іти разом із сестрою, щоб подбати про неї. На світанку Анна, Крістоф, Олаф та Свен приєдналися до Ельзи, і гурт рушив на північ. Незабаром вони побачили попереду височезну стіну з туману. Ельза зупинилася трохи надалі, не зронивши ні слова. Крістоф торкнувся туману стіни рукою, та стіна його відштовхнула. Олаф побіг на туман, але його відкинуло назад. Ельза взяла за руку Анну і зробила крок уперед. Туман розступився. Друзі побачили перед собою чотири кам'яні стовпи з дивними символами. Коли мандрівники підійшли ближче, то туман за ними зробився стіною. Друзі опинилися в пастці. Тепер туман навпаки штовхав мандрівників уперед. Зрештою, друзі опинилися на галявині. «Що це було?» – спитав спантеличений Крістоф. «Нас сюди впустили, але, схоже, не хочуть випускати», – зауважив Олаф. «Ліс прекрасний», – промовила зачудована Ельза.
М'які промені сонця осявали галявину, все навкруги вражало яскравими барвами. Анна аж ахнула, коли побачила греблю з історій, яку їм розповідав в дитинстві батько. То це все правда? Крістоф підійшов до Анни, може, зараз слушна нагода, щоб освідчитись. Юнак увесь цей час носив перстень у кишені, але не встиг, бо Анна кинулась на пошуки сестри, яку втратила з поля зору. Раптом друзів підхопило в круговерть. Дух вітру! Ельза з допомогою магії зупинила його. Тоді дух вітру зрозумів, хто йому потрібний, і залишив у коловороті тільки королеву. Вітер кружляв навколо Ельзи щоразу з більшою силою, аж поки вона не використала потоки потужної крижаної магії. Сніг наповнив повітря і застиг у дивовижних крижаних скульптурах. Кожна з них – це певна мить минулого, але одна найбільше привернула увагу сестер. Юного принца Ангара тримала на руках дівчинка. У кущах зашаруділо. Несподівано друзів оточили нортундри та алідерці з історії короля Агнара. Навіть після стількох років спільного полону сторони досі ведуть суперечки. Ватажок народу Нортундра Олена сперечалася з лейтенантом Матісом з арендельського війська. Анна зробила крок уперед. Либонь, це було схоже на напад, бо і нортундри, і лідери, і орендельці знову кинулися в атаку. Ельзі довелося застосувати свою магічну силу, щоб захистити Анну. Всі були приголомшені. «Це магія! Ви це бачили?» – промовив врешті Матіас. «А вже ж, я все бачила на власні очі», – відповіла Олена. Анна дивилася на лейтенанта Матіаса й не могла збагнути, звідки його знає. Аж ось вона мовила. «Бібліотека, другий портрет зліва. Ви були охоронці нашого батька». Матіас дуже зрадів, як почув, що їхній батько принц Агнар повернувся до Аренделу. Олена кинулася до дівчат, аби дізнатися, які чари вони застосували, щоб пройти крізь тумани, розбудити духів. Анна пояснила, що Ельза має чарівні сили з дитинства. До речі, ваш дід король Рунард зневажав магію, не втрималась Олена. Він просто переймався, що такі люди, як ти, можуть комусь нашкодити, зауважив Матіас. Духи повстали через вас. Не забувайте, у пастці і ви, крикнула жінка. Раптом яскравий спалах. Дух вогню! Викрикнула Олена. Вогняний кубок нісся з-поміж дерев, залишаючи за собою полум'яні острівці. Вогонь поширювався стрімко, спопеляючи все довкола. Ельза з допомогою крижаної магії намагалася загасити вогонь і врятувати ліс. Коли, врешті-решт, вогонь було приборкано, всі побачили маленьку саламандру. Це був дух вогню.
Зазирнувши йому у вічі, Ельза помітила страх. Дівчина обережно простягнула руку, малюк піднявся на долоню, аж ось королева і саламандра одночасно озирнулася. «Хтось кличе нас! Хто там? Що ми маємо зробити?» – запитала Ельза. Погляд саламандри був спрямований вдалину. Ельза все зрозуміла. «Гаразд», – прошепотіла вона, – «треба йти далі на північ». Анна підійшла до Ельзи та обняла сестру. Вони обоє були налякані небезпекою, яка могла чекати на них у подальшій подорожі. Але водночас були дуже щасливі, адже зараз вони разом у безпеці. Ельза, щоб заспокоїти сестру, накинула на її плечі мамину хустку. Юнак Нортундра та його сестра здивувалися. Хлопець зауважив, що ця річ схожа на вбрання його сестри. Дівчинка Нортундра пояснила Ельзі символи на її хустці. Це зображення чотирьох духів природи. Ельза завмерла, почувши про п'ятого духа, який поєднував магію природи людей. Він зник, коли люди перестали його слухатися. Але звідки в батьків дівчат хустка Нортундри? Дві розсварені сторони були збентежені, бо хтось із Нортундр допоміг врятуватися своєму ворогу. Раптом їхні незгоди, гнів і підозри щезли. Вони поклали руки на плечі одне одному та стиха почали співати. «Обіцяю», – сказала розчулена Ельза, звертаючись до Олени. «Я зроблю все можливе, щоб звільнити вас із лісу та врятувати Арендел. Я більше не чекатиму. Я мушу знайти голос, який веде мене», – рішуче мовила королева Арендела. Анна попрохала Олену переказати Крістофу, який саме досліджував околиці, що вони з Ельзою рушать далі. Сніговичок Олаф приєднався до сестер. Крістоф не міг повірити, що Анна пішла без нього. Юнак замислився. А чи є взагалі для нього місце в майбутньому принцеси? Ельза, Анна та Олаф йшли за таємничим голосом. Аж ось вони побачили розбитий корабель. Пошматований прапор королівства Арендел досі майорів на високій щоглі. Анна та Ельза були приголомшені. Це корабель їхніх батьків. На борту дівчата знайшли мапу. Все стало зрозуміло. Батьки прямували до річки Ахтохалам. Вони прагнули отримати відповіді на запитання про магію Ельзи. Та сталося лихо. Їхній корабель розтрощило під час буревію. «Це все через мене», – промовила Ельза у відчаї, а її очі наповнилися слізьми. Анна намагалася переконати сестру, що в загибелі батьків немає її вини. «Я вірю в тебе більше за будь-кого чи будь-що», – запевнила вона. Мапа підказала, що далі Ельза має подолати темне море, щоб знайти Ахтохалам. Але зробити це вона вирішила сама. Королева Аренделу створила крижаний човен для Анни Олафа та пустила на воду.
Сестра була обурена Ельзиним вчинком. Раптом Анна помітила, що по обидва боки річки спали титани, духи землі. «Тільки не кричи», – прошепотіла дівчина до Олафа. Гілкою вона стала штовхати човен прямісінько до водоспаду. На щастя, друзі подолали небезпеку і нарешті були на березі. Перед ними постав вхід у печеру. Анна запалила смолоскип, взявши Олафа за руку. Вона зробила крок у пітьму. Нарешті Ельза дісталась далекої-далекої півночі. Стоячи на березі темного моря, відважна дівчина дивилася на небезпечні води. Вона зібралася із силами і побігла по морю, створюючи крижану доріжку під ногами. Але потужні хвилі швидко збили її з ніг. У темній глибочині блискавка освітила водяного коня. Дух води підплив до Ельзи і подивився їй у вічі. Ельза випірнула на поверхню, залізла на кригу, яку створила, але таємнича істота розтрощила крижану брилу. Ельза знову впала у воду. Почався поєдинок. Врешті-решт дівчина з допомогою магії створила крижану вуздечку. Взявшись за віжки, вона скочила на спину водяного коня. Спочатку кінь пручався, але зрештою повіз її на протилежний берег. Ельза відчула потужну магію річки Ахтохалам, яка кликала її. Вона рушила на поклик, прагнучи отримати відповіді на свої запитання. Слідуючи за покликом, Ельза увійшла до ущелини в крижаній скелі на березі темного моря. Дівчина впевнено рухалася вперед, долаючи на своєму шляху перешкоди. Ніщо вже не могло її зупинити. Зрештою, Ельза опинилася у великій крижаній кімнаті. На стінах та стелі почали з'являтися образи. Але що вони означають? Ельза зрозуміла, що це спогади її матері. Слухаючи пісню мами, дівчина збагнула, ким вона є. Насправді її сили почали зміцнюватися, а сама вона розквітла, розкрилося її справжнє покликання. Ельза була п'ятим духом, який поєднував магію природи та людей. Перед нею з'явилися спогади у вигляді снігових скульптур. Дівчина заглибилася у минуле, щоб дізнатися, що трапилось у зачарованому лісі. Нарешті Ельза зрозуміла правду. І вона була гіркою. Але що ще? Дівчина почала замерзати, перетворюючись на крижану фігуру. З останнім подихом Ельза передала послання сестрі. Анна та Олаф отримали звістку від Ельзи – крижану скульптуру.
Тепер і вони знали правду. Виявляється, це їхній дід спровокував війну. Він збудував греблю для того, щоб заманити нортундрів у пастку і знищити. Розгнівавшись, духи прокляли ліс і оточили його непроникним туманом. Настав час усе виправити, і цього разу треба все вчинити правильно. Друзі рушили в дорогу, аж раптом Олаф зупинився. Навколо сніговичка кружляли сніжинки, а сам він почав зникати. А це означало, що чари Ельзи слабли. Анна міцно обняла свого друга. «Я люблю тебе», – сказала вона, ледь стримуючи сльози. Олаф щез, залишивши після себе тільки сніжний вихор. Анна розуміла, що у цю мить Ельзи теж не стало. Анна залишилася сама. Проте вона мусила зібрати сили в кулак, щоб чинити, як годиться. Слід зруйнувати греблю, символ ненависті та зради. Але тоді Арендел накриє величезний потік води. Та Анна розуміла, що це єдиний спосіб звільнити бранців зачарованого лісу. Земляні титани спали на березі річки. «Прокидайтеся!» – крикнула щосили Анна. Велетні повільно звелися на ноги. Дівчина бігла лісом, ведучи їх за собою до греблі. Титани швидко наздоганяли її. Враз Анну підхопив Крістоф, який з'явився, наче нізвідки верхи на свені. Як вчасно! Земляні титани не забарилися, і великі каменюки полетіли у споруду. Гребля була зруйнована. Шляхетний вчинок Анни звільнив Ельзу з крижаного полону. Не гаючи часу, снігова королева осідлала водяного духа і помчала в бік королівства. Ще мить, і величезна хвиля накриє Арендел. На щастя, Ельза встигла заморозити поток води і врятувала рідний край від затоплення. Прокляття було знято. Туманний мур розсіявся. Нарешті полонені вільні. Розбрат і гнів між двома народами, немов чарівний туман, зник безслідно. Прийшов час разом відсвяткувати мир на волі. Як же Анна зраділа, коли побачила Ельзу. Сестри міцно обнялися. Зрозуміло, що місце Ельзи в лісі, поруч із духами, а Анни з народом Аренделу. Дух вітру допоміг Ельзі повернути до життя Олафа. Крістоф нарешті подарував Анні перстень, який увесь час носив у кишені. Звісно, Анна сказала «так».
Ельза оселилася у лісі поруч із духами, Анна очолила Арендал. Сестри залишаються дуже близькими, хоч і живуть тепер окремо. Дух вітру став посланцем, передаючи їхні листи одна одній. Ельза прочитала чергову записку. Чекаємо на тебе. Сьогодні граємо в крокодила. В Арендалі все чудово, можеш не хвилюватися. Продовжуй піклуватися про ліс. Я тебе люблю. Ельза усміхнулась, осідлала водяного коня і рушила до Арендалу. Тепер жодних сумнівів, що кожна з сестер на своєму місці.